Новий етап війни дронів. Напередодні на одному з російських телеканалів показали відео. Дрон атакує Часів Яр, а управляється він з однієї з веж «Москва-Сіті», прямо з російської столиці. Відстань понад тисячу кілометрів. Чи можливо таке на практиці? Новини Донбасу поспілкувалися з керівником Центру підготовки операторів Б П Л А «Крук» Віктором Тараном. За його словами, технологія ця відома і зрозуміла українським військовим.
Це технологія, яка дозволяє вам керувати чи управляти дроном, використовуючи не стандартний там Wi-Fi зв'язок, да, як ми використовували, а через мобільний інтернет. І ми давно говорили про те в, в експертних колах, що така можливість теоретично можлива, і що це може бути одним із засобів до використання. Умовно, будь-який е, ворожий солдат, е, не обов'язково, що це оператор дрону, він виносить його і просто ставить його там на певні позиції і передає сигнал.
Відстань, з якою можуть запускатися Б П Л А, керовані за допомогою мобільного інтернету, залежить суто від технічних характеристик самого дрона, від допустимої дальності польоту.
У них є такий там пульт-станція, він, якому програмується польотний маршрут, вони його включають, піднімають і далі вже керують. І, наголошую, зв'язок і керування здійснюються через мобільний інтернет.
Якщо Б П Л А запрограмований на певні координати і є, по суті, дроном камікадзе, то РЕБ на нього не зможе впливати. Ще одна перевага такого способу управління – відсутність ризику для екіпажу, який запускає Б П Л А. Встановили, запустили і відразу поїхали. Нова технологія, за словами військових, живе на фронті близько трьох місяців. Далі противник вигадує щось нове, і ці перегони нескінченні.